Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді мега чудо акумуляторна коса від торгової марки Zip Trim. Друзі, виробник нам вказав, що дана косилка має міцний АБС пластик, витримує удари та падіння, це перевіримо. Також потужний електродвигун, що впорається з сухою травою та великими бур'янами. Телескопічна ручка дозволить дотягнутися до найзручніших місць. До речі, друзі, виробник в своїй рекламі показав, що, як бачите, супер тример справляється з травою, прям чиста бруківка, взагалі ідеально все косе. Ну, ті всі моменти ми будемо перевіряти. Купував я цей тример в Епіцентрі. Як бачите, є офіційний сайт, 399 гривень ціна, був 742, дуже така хороша акція. Тут пише відсутність важких електричних проводів, що постійно плутаються. Також пише, що в комплекті є наявність пластикових лез, які можна використати для виконання точних робіт. Друзі, ну і звичайно, ми зараз з асистенткою це чудо зберемо і будемо тестувати. Будемо тестувати?
Будемо.
А можливо, собі залишимо, як сподобається. <laughs> Так, друзі, розпаковуємо. Можливо, нам і не прийдеться купувати з вами в майбутньому бензинові тримери. Побачимо, що то таке за чудо. О, керівництво з експлуатації навіть є. Все вказано. Видно, ось навіть дівчина до даху будинку достає. Ну, ми ці моменти також перевіримо, чи ми достанемо до даху. Нічого тут не перепутаєш. Всюди є різьба. Тільки я не можу збагнути, де тут телескопічна ручка. В общем, розвод, ніякої телескопічної ручки немає. Ось так виглядає цей чудо-тример.
Таке враження, що ти когось ідеш бити.
Що, захисний кожух дуже просто встановлюється. Раз. О, щоб не зламати. Але ж АБС пластик не ламається. Все, друзі, хочете покажу вам, як виглядають пластикові ножі. Звичайний хамут, звичайна стяжка. Ось такі гострі пластикові ножі. Мені здається, що китаєць утилізує це сміття, яке в них не продається на AliExpress. Вони от утилізують через всякі епіцентри, через всякі наші інтернет-магазини. Ну це тупо утилізація. Як це може бути ножами? Ну хіба я помиляюся? Можливо, я щось нове для себе відкрию. Ну що ж, друзі, встановимо наші ножі.
Це як іграшка з кіндера.
Є. Є. О, ніж встановлений. Ось тут зверху на косі розташований включатель. Включає, виключає. І тут встановлюється 6 батарейок. Які там батарейки, якого ти? АА. Угу. Ну що ж, давайте встановимо батарейки. 6 батарейок сюди встановлюється. Ось так це все виглядає. Ну і заодно перевіримо її продуктивність, наскільки хватить. Ви готові подивитися, як вона працює?
Ну і давайте зараз перевіримо оберти. До речі, друзі, а для тих, хто хоче вибрати собі акумуляторний тример, я раджу скористатися є-каталогом, адже тут найзручніше порівнювати усякі різні товари від різних інтернет-магазинів. А також дуже зручно, що на є-каталог можна подивитися обговорення по даному товару та подивитися реальні фотографії і реальні відеовідгуки. Ті акумуляторні тримери, які вам сподобались, додаєте в свої таблиці для порівняння, переходите в таблицю для порівняння та порівнюєте. Як бачите, все дуже зручно та як на долоні. А також на є-каталог дуже багато аксесуарів до тримерів та бензокос. Ось, наприклад, є шпулі, ось, як бачите, є ножі і також є ліска. Отож, друзі, усі посилання на тримери та на аксесуари, як завжди, я залишу в описі під відео. Нічого собі, друзі, як штіля, 14 370 обертів. Ну що ж, друзі, як бачите, трава по коліна, я зараз буду її тестувати. Та ладно, я пошутив. Я знаю, що він не для тих завдань. Що ж, друзі, як бачите, є така травичка біля будинку. Попробуємо, чи буде з нею справлятися. Все? Ха-ха-ха. Друзі, воно працює тільки на холостих. Дивіться ще раз. Тобто оберти відразу падають, ну і вона ніфіга не косить. Ну я не знаю, скільки треба чекати. Може, хай жіноча рука попробує. Пробує жіноча рука, можливо, в мене важка рука.
Ну, чистоті вона не візьме, ні.
Ну, забавка, друзі.
Ні, ну якщо стояти, так.
О, все. І ножів вже нема. Треба міняти. Сильного навантаження ми не давали. Бачите, її видно ще ось ця бумажка, яка відбиває світло на оберти. Тобто тут, виходить, тільки легеньке навантаження дали і злетіли ножі. Ну, зараз ми перевіримо інші. Так, давайте попробуємо, чи хоч кульбаби скосить. Встановили нові пластикові суперкруті ножі. Погнали. Ножі цілі, кульбабки трішки скосило. З кульбабами впоралося, але це якщо одні кульбаби косити, давайте травичку. Ну все, в траві автоматично вона зупиняється, їй не вистачає, оберти просідають. І вона просто гладить траву, вона її не стриже, вона просто гладить. Бачите, так?
Вона гнізда робить.
Так, каже асистент, що гнізда робить просто і все. Траву воно отаку не косить. Так, друзі, буду старатися йти захисним кожухом, щоб об бетон не порвались наші круті ножі. І подивимося, чи справиться з такою травичкою, яка росте, наприклад, біля бруківки чи біля дому десь.
Ні, друзі, зупиняється. Коротше, шляпа. Як бачите, ножі не тріснули, тобто я акуратно до бетона не доторкав. Як бачите, повна шляпа. Друзі, це, напевно, така коса для кульбаб. Якщо вам заважають кульбаби, ви можете поодиноко їх скошувати. І то оберти присідають, тобто все, якась трошки більша травичка. Ну, а, йолки-палки.
Ножі. І ножі.
Знімай, знімай сюди зразу одним кадром. Бачите, що сталося? Я хотів кульбабу скусити. Ось така шляпа, друзі, сталася. Намотало на вал, і вал вилетів, непонятно.
Трава замотала.
Ну, ми зараз спробуємо цю всю справу реставрувати. Я думаю, нічого складного немає. Оп, все, реставрували. Каже асистентка, що в мене важка рука. І ось тут зараз біля піонів попробую щось трошки покосити, яку кропиву чи що. Попробуєш?
Попробую.
Давай, пробуй. Ох, як бриє. Напевно, так до завтра будеш косити.
Ну, якщо по головці, то воно якось бере, а біля коріння вона не бере.
Ну і що то косіння дає, вершки ти косиш?
Ну, побавитися прикольно. Якщо на подарок, може, якійсь дитині, яка мріє стати газонокосарем.
Не навела дитині? Підростаючим косильщиком. Ну що ти гладиш траву, а не стрижеш?
Ну, як виходить.
Ти гладиш траву?
По-другому ніяк.
Ну коси, коси. Побачимо, що з того вийде. Все? Загубилися ножі?
А, я бачу, їх знов намотались, напевно.
<laughs> Ну все, от допустимо, що ти будеш робити, як в тебе вилетять ножі?
Дуже просто вставлю.
Нічого собі, шариш? Ну давай, давай, продовжуй. Тіло таку косу маєш. Що?
Я вставлю ще раз.
Тільки не на ходу.
Ні, ну настрій вона однозначно піднімає.
Друзі, якщо у вас поганий настрій, можете комусь на подарунок подарити таку косу. Тобто, друзі, виходить, якщо якісь у вас піони, ви вокруг них чи на цвинтарі, чи де хочете обкосити травичку, нічого не вийде. Правда?
На жаль.
Тобто це гроші викинуті в нікуди. Отож, друзі, підведемо такий коротенький підсумок. Скажу від себе і від асистентки, ну, це реальна повна шляпа. Ти згідна?
Це забавка.
Забавка, правда? Це такий пробник тримера. От дитина, яка підростає, хоче бути косарем, можна йому дати, хай тренується, хай пробує. Я навіть не знаю, що тут мені ще додати, але вона реально, ну, не...
Ну, в яких цілях вона використовується? Ну, явно не для косіння.
Я не знаю, ну в рекламі ми побачили, що вона там супер ту бруківку косе, там, вона ні до чого.
Вона зупиняється на бруківці, вона біля цементу, бетону.
Та взагалі якихось трошки такий, виходить, жмут трави, вона взагалі стає, зупиняється.
Закручується, випадає.
Плюс оця штука вилітає, головка косильна вилітає. Ну це шляпа, це реальна шляпа. Зараз ми ще зробимо краш-тест, перевіримо, наскільки тут міцний АБС пластик. Ну і, звичайно, подивимося, що там усередині. Погнали! Що ж, друзі, давайте поїхали її розбирати. Розбирати я її буду молотком, тому що цей інструмент, ну, не заслуговує нормальної розборки. Такий інструмент тільки так розбирається.
Ну, пластик міцний. <laughs> Ага.
Просто молоток такий. О, колиться нормально двигун, почти як в бензопилі. Йоп. Отак, друзі, отаке ми маємо ось такий маленький двигун. Я не знаю, таких двигунів практично ніде не бачив. Ось така кнопка і ось така шляпа за 500 гривень, яка взагалі нічого не робить і нічого не косить. Відверто кажучи, це тупо сміття. Ну що ж, друзі, і по традиції, як завжди, я це сміття повертаю там, де взяв. Ось так. На утилізацію.